Добрий день, шановні восьмикласники та восьмикласниці! До вашої уваги урок з української літератури за темою Україна дев'ятнадцятого століття. Романтизм і реалізм як основні мистецькі напрямки дев'ятнадцятого століття. Своєрідність нової української поезії. На уроці ви дізнаєтеся про суспільно-історичний та культурний контекст в Україні дев'ятнадцятого століття, становлення нової української літератури, що таке романтизм і реалізм як художні напрями, хто найяскравіші представники української літератури дев'ятнадцятого століття. Що вам відомо з уроків історії про Україну першої половини дев'ятнадцятого століття? Сергій Єфремов зазначав: бувають в історії народів дати, які немовби розривають надвоє їхнє життя і кладуть нову межу високу посеред рівного шляху історичних подій. Такі історичні дати вічно стоять живим указуючим перстом на дорозі поступу, незламним нагадуванням про те, що назад до старого немає вороття, що народ мусить іти все вперед від критичної події в той бік, у який вона показує. Ми маємо таку історичну дату. Це пам'ятний в історії України рік тисяча сімсот дев'яносто восьмий. Того року пролетіла перша ластівка українського національного відродження. Невеличка книжка, од якої не тільки початок нового українського письменства рахуємо, а й новий етап позначаємо в історії українського народу. Завершився тривалий, понад семисотлітній період давнього письменства і розпочалася нова українська література. Головна відмінність цих періодів – мовна. Якщо давні автори писали книжною мовою, переважно церковнослов'янською, то нову літературу творили живою народною мовою. Першим твором українського письменства стала перелицьована на українську мову Енеїда Івана Котляревського. Згадаймо суспільно-історичний та культурний контекст в Україні дев'ятнадцятого століття. Населення Східної України, остаточно узурпованої Російською імперією, потребувало нового явища. Давна література, писана книжною староукраїнською мовою, перестала бути зрозумілою для більшості українців.
Те народне живе слово, в якому в усіх барвах засяяла краса українського духовного світу, в літературі запровадив саме Іван Котляревський. Вихід його «Енеїди» став початком успішного застосування української мови як літературної. Разом із українською мовою на сторінки літератури увірвалася стихія народного життя, багатих традицій, потужної сміхової культури, волелюбного лицарського духу. Над мороком ідеології Російської імперії пролунав життєствердний сміх, розвіюючи імперську доктрину про те, що українського народу, за Валуєвським циркуляром, не было, нет и быть не может. У той час українська територія була розділена між двома імперіями – російською та австро-угорською. Російська імперія, до складу якої входила вся лівобережна Україна, не була лояльна до інших народів, їхніх мов і культур. В школах починають викладати російську мову. Церковні служби правлять зросійщеною церковнослов'янською мовою. А з тисяча вісімсот четвертого року навчання у школах проводять лише російською мовою. Тиск офіційної державної влади спричиняв внутрішні бунти у головах і душах інтелектуалів. Тому вони чинять спротив і починають цікавитися минулим, шукати відправні точки, звідки починається українство, на чому воно виростає, на яку історичну та культурну основу можна спертися. І, звісно, вони звертаються до основ, до базового рівня народної свідомості, до фольклору. Науковці і дослідники публікують свої дослідження з етнографії та фольклористики у Петербурзі й Варшаві. Етнографія – це суспільствознавча наука, об'єктом дослідження якої є народи, їхні культури і побут, походження, розселення, процеси культурно-побутових відносин на всіх етапах історії людства. Фольклор або усна народна творчість – це колективна художня творча діяльність народу, яка зберегла знання про життя та природу, давні культури й вірування, а також думки, уявлення, почуття та переживання людей.
Дослідники гуртуються навколо вищих навчальних закладів, які починають відкриватися одне за одним. тисяча вісімсот п'ятий рік. Харківський університет. Сьогодні Харківський національний університет імені Василя Каразіна. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Рішельєвський ліцей в Одесі. Сьогодні заклад середньої освіти. Ніжинська гімназія вищих наук. Сьогодні Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Імператорський університет Святого Володимира у Києві. Сьогодні Київський національний університет імені Тараса Шевченка. А Києво-Могилянську академію, провідний освітній центр попередніх століть, понижено у статусі до закладу з підготовки священників. У тисяча вісімсот сорок п'ятому — тисяча вісімсот сорок сьомому роках у Києві підпільно діяло Кирило-Мефодіївське братство, що керувалося традиціями українського визвольного руху. Провідну роль у діяльності цього товариства відігравали Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко. Вони прагнули утворити конфедерацію вільних слов'янських республік і скасувати кріпацтво. У першій половині дев'ятнадцятого століття зароджується новий український театр. Театральні колективи з'явилися у Львові, Харкові, Києві, Полтаві. Музичне мистецтво розвивали композитори Микола Маркевич і Семен Гулак-Артемовський, автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Живопис розвивали такі художники, як Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський, Тарас Шевченко, Василь Штернберг. Подумайте і розкажіть, які факти свідчать про те, що перша половина дев'ятнадцятого століття стала для України періодом відродження. У чому, на ваш погляд, полягає символічний зміст картини двовзору Шупляка «Чайка»? Література дев'ятнадцятого століття пов'язана з деяким різноманіттям течій та напрямів. Класицизм – кінець сімнадцятого – дев'ятнадцятого століття. Орієнтація на античність, культ розуму, єдність дій, місця та часу, урбанізм.
Сентименталізм. Друга половина сімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття. Надмірна емоційність, мета – розчулити. Глибокі почуття, вільна побудова твору, пейзаж. Романтизм. сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Незвичайні події, виняткові люди, багата фантазія, різкі контрасти, психологізм, вплив фольклору. Реалізм. Всебічне пізнання і художнє відтворення світу, правдиве зображення людського життя, гуманізм і народність. Реалізм епохи Відродження, чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Право людини на земне щастя. Просвітницький реалізм, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Ідеали просвітництва. Критичний реалізм, дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Викривальний характер творів. Пригадаймо, що художній напрям об'єднує митців, які дотримувалися одного художнього методу, тобто способу пізнання та художньої презентації світу. Ударимо молотком по теоріях, поетиках, системах. Скиньмо цю стару штукатурку, що закриває фасад мистецтва. Немає ані правил, ані зразків, говорив Віктор Гюго. Література дев'ятнадцятого століття відхиляє основні засади класицизму, який вимагав від митців не просто орієнтації, а безумовного і чіткого виконання всіх норм, канонів, правил і приписів. Як протилежність добі розуму виникає новий літературно-мистецький напрямок – романтизм. Реалізм – це художній стиль і літературний напрям, що показує правдиве бачення світу і дійсності, розкриває взаємини людини зі світом. На перший план у літературі висувається пізнавально-аналітичне начало. В українській літературі реалізм почався з другої половини дев'ятнадцятого століття, пройшовши на зміну романтизму. Однією з особливостей українського реалізму є успадкований від романтизму пошук ідеалу, який відповідає високим морально-етичним стандартам. Зачинателем української реалістичної літератури вважають Тараса Шевченка.
Характерні ознаки романтизму та реалізму. Романтизм. Зображення виняткового героя у виняткових обставинах. Авторське сприйняття дійсності. Самоцінність особистості, підкреслена незалежність її від суспільства, умов і місця існування. Суб'єктивність автора, вираз його ставлення до світу, ліризм. Змалювання героя однією-двома яскравими, характерними опуклими рисами, фрагментарно. Нерозв'язність конфлікту, неможливість або умовний характер успішного результату. Реалізм. Зображення типового героя в типових обставинах. Відтворення дійсності, її правдоподібне зображення. Зображення людини в різноманітних соціально-побутових і психологічних зв'язках із навколишнім світом. Прагнення автора до об'єктивності. Створення характеру героя як багатогранного, неоднозначного, внутрішньо суперечливого. Вирішення конфлікту і благополучний результат досяжні. Основоположницею розвитку українського романтизму була Харківська школа з її двома гуртками. Першим, що створився ще у тисяча вісімсот двадцятих роках навколо Ізмаїла Срезневського, і що з ним були пов'язані найвидатніші з поетів-романтиків Левко Боровиковський і Опанас Шпигоцький, та другим, що діяв у середині тисяча вісімсот тридцятих років, також під проводом Срезневського. До нього були причетні Амвросій Метлинський, Микола Костомаров та іншими. Програмовим для діяльності цих гуртків були збірки «Український альманах» та «Запорожська старина». Великий внесок у становлення нової літератури в Західній Україні зробили представники Руської трійці Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький. Гасло їхньої діяльності – іти в народ, учитися у нього мудрості. Альманах «Русалка Дністровая», який вони впорядкували, став, за висловом Франка, свого часу явищем наскрізь революційним. Руська трійця вважала фольклор історично правдивим відображенням життя народу, вираженням його внутрішнього світу. У романтичному стилі автори відображали героїчне минуле України.
З кінця тридцятих на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття з'явилося нове покоління романтиків – Київська школа. Вони створили організацію Кирило-Мефодіївське братство. Ідеологічним програмовим твором цього братства був твір Костомарова «Книга буття українського народу». У шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття романтики об'єдналися навколо петербурзького журналу «Основа». Журнал об'єднав навколо себе представників різних літературних поколінь, але таки не зумів створити єдиної політичної платформи, яка була би близькою і зрозумілою всьому українському народу. Наприкінці п'ятдесятих, початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття на території підросійської України відбувалося пожвавлення національного руху та поява громад у Києві, Полтаві, Чернігові, Харкові та Одесі. Громади – це напівлегальна організація культурницького і суспільно-політичного спрямування національно свідомої української інтелігенції. Громади змогли організувати роботу недільних шкіл із українською мовою та навчання для дорослого населення, стали видавати журнал «Основа», де публікували художні тексти, праці з історії, етнографії тощо. У тисяча вісімсот шістдесят другому році цар Олександр Другий наказав закрити недільні школи та журнал «Основа». тисяча вісімсот шістдесят третього року міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видав циркуляр, згідно з яким заборонялася публікація релігійних і навчальних книг, дозволяє лише видання текстів художньої літератури. На початку сімдесятих років дев'ятнадцятого століття національний рух знову пожвавився. Видали збірник «Народні південноруські казки», видали сім томів матеріалів етнографічно-статистичної експедиції під керівництвом Павла Чубинського. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році було створено Південно-Західний відділ Російського товариства, який видав історичні пісні українського народу. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року імператор Олександр Другий у німецькому місті Емс ухвалив указ.
Заборона видань у Росії оригінальних творів і перекладів українською мовою. Заборона ввезення українських книжок і брошур, виданих за кордоном. Заборона театральних вистав, концертів, виконання пісень, друкування текстів і нот українською мовою. Розпочався процес широкомасштабної русифікації та поява концепції про домашню ужитковість української літератури, де автори орієнтувалися на селянство як на носія української мови. Більшість українських письменників – Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Михайло Драгоманов, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інші – друкували власні твори у приватних видавництвах Галичини, що перебували під владою Австро-Угорської імперії, або ж, скажімо, у Німеччині та Швейцарії. У літературі цього періоду переважають прозові жанри, зокрема роман та повість. Ключовими стають соціальна проблематика, відображення народного життя, конфлікт людини і середовища тощо. Панівним стилем кінця дев'ятнадцятого століття стає реалізм. Яскравими представниками реалізму є Марко Вовчок, Марія Вілінська, Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Борис Грінченко. Яскравим взірцем реалістичної скульптури став пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві Михайла Мікешина. У малярстві реалістичні теми наявні у творчості Сергія Васильківського, Івана Труша та Миколи Пимоненка. Охарактеризуйте кількома словами романтизм та реалізм як художній напрям. Що вам ближче до душі – романтичне чи реалістичне сприйняття дійсності? Чому? Розгляньте репродукцію картини французького художника Гюстава Курбе «Віяльниці». Опишіть її. Який художній напрям позначився на цій малярській роботі? Романтизм чи реалізм? Аргументуйте свій вибір. Практична робота. Розподіліть поняття за категоріями. Перевірте виконану роботу.
Нова українська література дев'ятнадцятого століття відіграла ключову роль у формуванні національної ідентичності та культурного відродження України. Творчість Котляревського, Шевченка, Квітки Основ'яненка та інших письменників заклала основи для подальшого розвитку української літератури. Пригадаймо вірш Василя Голобородька «Наша мова». Кожне слово нашої мови проспіване у пісні. Тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане у літописі. Тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Тобто наша українська мова, як і наша культура, виростає з фольклору давньої української літератури, перших писемних пам'яток, літописів. Дякую за увагу!